Для в'язання такої шапочки вам знадобиться пряжа Alize Softy. Ви можете взяти Alize Softy Plus або в дві ниточки в'язати з звичайною Softy. Я в'яжу загалом в дві ниточки з звичайної Softy. Номер спиць чотири. Я беру ось такі довгі на шнурку. І потрібно будуть ще спиці додаткові чулочні, якісь прямі, для того, щоб вив'язувати самі шнурочки для шапочки. Декілька маркерів. Ну і, в принципі, все, можемо приступати до роботи. Ось так буває, що в софті проклеюють етикетку і до неї приклеюється пряжа. Потрібно обережно прибрати і трошки ось так прибрати ворс. Ось, начебто все. Так, ну і починаємо в'язати хвостик. Беремо довгий хвостик від двох мотків і набираємо звичайним способом сорок петельок. Це для розміру нуль три місяця. Як я роблю? Ось довгий хвостик у мене на великому пальчику, хвостик з мотка у мене на вказівному і зажимаю своїми трьома пальчиками. Ввожу спицю зверху вниз, підхватую ось цю петельку, яка на великому пальчику, і підхватую ниточку з моточка. Ось так у мене вийшло початкові дві петельки. Далі я в'яжу ось, підхватуючи з петельки на великому пальчику ниточки. І так набираю сорок петельок на розмір нуль три місяця. У мене чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і набираємо так необхідну кількість для вашого розміру. Розміри я ось вам прописала для того, щоб ви зв'язали саме на свій розмір. Я набрала свої петельки, зав'язала тут вузлик і починаємо в'язати. Ми починаємо в'язати резинку один на один. Першу ми знімаємо петельку, другу пров'язуємо лицьовою, третю виворітну. Потім знов лицьова, виворітна, лицьова, нитка за роботою, виворітна, нитка перед роботою, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так ми в'яжемо до кінця ряду наші петельки. Ми пров'язали перед остання у нас виворітна, ну і остання у нас кромочна — це виворітна петелька. Перевертаємо наше в'язання і знову в'яжемо резинкою один на один, тобто одна лицьова, одна виворітна. І так ми пров'язуємо для розміру нуль три місяців. Я в'яжу шість рядочків. Для три-шість місяців, в принципі, я теж пров'язую шість або вісім, вже дивлюся, як мені подобається. І інші параметри я вам виставлю, скільки пров'язуємо. Все, в'яжемо нашу кількість рядків резинки один на один. Так, я пров'язала вже своїх шість рядків, беру спиці на пів розміру більше, це в мене чотири з половиною, і далі я буду в'язати просто лицевими петлями. Ось всі. Дивлюся, як петелька до мене лежить, тому що вона тут була лицева виворітна, і зараз я дивлюся, як петелька у мене лежить. Я прибираю. І далі я буду в'язати просто туди і обратно лицевими петлями. На кожен розмір я буду пров'язувати, звісно, свою довжину. І ось другий рядок ми пров'язуємо лицевими. І так пров'язуємо необхідну висоту стільки, скільки нам потрібно на наш розмір. Я пров'язала вже свою довжину, у мене це дванадцять сантиметрів. Ви в'яжете на свою довжину, згідно вашим розміром, і далі ми будемо розділяти наше в'язання. Так, де мої маркери? Ага, ось. Для свого розміру я розділяю на чотирнадцять, чотирнадцять і посередині дванадцять. І починаю в'язати. Ми будемо в'язати аналогічно рядочки, але в деяких будемо робити додаткові убавки. Так, і починаємо робити. Першу ми знімаємо і в'яжемо лицевими петельками Не дов'язуючи одну петельку ось тут, де другий маркер. У мене залишився маркер, перед ним петелька і за ним петелька. Я цю петельку знімаю, знімаю маркер, вдягаю знову, і тут я пров'язую виворітною петелькою дві разом. Тобто за дві стіночки двох петельок я заводжу спиці і протягую ниточку. У нас убавка. Тут можна не ставити вже маркер, бо тут вже буде видно, що тут убавки йдуть. В'яжемо, нитка перед роботою, знімаємо кромочну і в'яжемо до іншого маркера, не дов'язуючи знову ж таки одну петельку. Ось у нас залишилась одна петелька, я знов знімаю, перетягаю. Ось. І тут я роблю дві разом лицевою знак, з нахилом вліво, тобто сюди, тобто я пров'язую ось за задні стіночки. Ось. Є. Переходимо знов, знов нитка перед роботою і пров'язуємо до нашої убавки. Це вже у нас третій ряд. Ось ми дов'язали. Ось тут у мене вже видно, що тут була убавка, і я її роблю виворітною петелькою. Все. Четвертий ряд ми робимо так само, як і другий ряд. І ось тут у мене була убавка, і знов я роблю убавку лицевою. Ось. П'ятий ряд я в'яжу так само, як і я в'язала перший рядок. Тобто в кінці у мене буде виворітна убавка. Ось тут навіть її видно. І роблю убавку.
Далі, якщо ви плутаєтесь, де лицева сторона у чепчика, де виворітна, краще поставте собі якусь відміточку у вигляді маркеру, наприклад. Ось я собі тут поставлю, я буду знати, що це лицева. Я пров'язала п'ять рядочків, далі ми в'яжемо вже самостійно четвертий, шостий, сьомий, восьмий і в дев'ятому я буду показувати, як ми будемо робити подвійні убавки. Так, ну і далі ми будемо пров'язувати дев'ятий рядочок. Дев'ятий рядочок в'яжеться так. Ми будемо робити подвійні убавки. Тобто, першу знімаємо, ось ці дві ми пров'язуємо лицевими з нахилом вправо, тобто в цю сторону. За передню стіночку ми їх ось так оп, і пров'язали. Пров'язуємо, не дов'язуючи до наших убавки три петельки. Так, у нас залишилось ось тут три петельки. Робимо убавку вправо лицевою, тобто за задню стіночку ми дві пров'язуємо, є, і ось цю з боковою стіночкою ми пров'язуємо виворітною петелькою. Все, ми зробили ось таку подвійну убавку. Далі ми в'яжемо десятий ряд, як ми пров'язували другий рядочок. В одинадцятому рядку ми так само пров'язуємо, як і перший ряд, тобто робимо в кінці виворітну убавку. І так ми пров'язуємо, я пропишу, в яких рядах нам потрібно робити подвійні убавки. І пров'язуємо самостійно, як перший ряд це лицевий, виворітний, як другий ряд убавочка, і в яких рядках потрібно робити саме ось ці подвійні убавки. Ось так зараз виглядає моя шапочка. Я пров'язала всі убавки. На спицях у мене залишилось чотири петельки. Я їх не закриваю, тому що далі ми будемо в'язати зав'язки та шапочки. Ось тут хвостик я обрізаю, поки прибираю цю шапочку. І буду зараз в'язати шнурочки зав'язки для шапочки. Для цього я беру дві прямі спиці і набираю три петельки.
Дві, три. Зав'язуємо тут. І зараз в'яжемо шнурочок. Загалом при в'язанні ми повертаємо, і у нас хвостик від моточка з правої сторони. Але при в'язанні ось цих шнурочків у нас хвостик з лівої сторони. Ми просто продвигаємо в'язання до цього краю і починаємо в'язати просто лицевими, без кромочних, просто три лицеві. Знов у нас в'язання хвостик з лівої сторони. Ми просто протягуємо наше в'язання. Ой, зіскочили петельки. Пров'язуємо, протягуємо направо і знов-таки пров'язуємо три лицеві петельки. Знов знімаємо, протягуємо і знов пров'язуємо три лицевих. І так ми будемо в'язати довжину, яка вам потрібна для зав'язочок вашої шапки. Далі ми їх будемо в'язувати в шапочку і в'язувати край шапочки. Так, знову. І ось так. Бачите, у нас виходить ось такий він, наче квадратненький шнурочок. І в'яжемо ось так наш шнурок. Я вже пров'язала довжину своєї зав'язки, і зараз я буду в'язувати цю зав'язку в саму шапочку. Ой. І обв'язувати її ось тут навколо шиї, там, де буде у дитинки шия, навколо шапочки. Для цього я ось тут просто прив'язую цей хвостик до нашої основної ниточки. Потім ми її будемо ховати. І зараз ми, у мене на спицях три петельки, і з шапочки, зараз я тут підіймаю ще одну петельку і пров'язую далі так. Першу, другу, третю і четверту разом. Одразу знаходжу наступну петельку, піднімаю з шапочки, протягую і знов першу петельку пров'язую лицевою, другу петельку і третю і четверту разом за задню стіночку я пров'язую. Знаходжу наступну петельку. Першу пров'язую, другу пров'язую, третю і четверту разом. Знов підіймаю.
Я вже підійшла до тих петельок, які у нас залишилися після в'язання макушки. Знову цей хвостик ми прив'язуємо до основної ниточки. Можемо знімати по однієї, можна одразу всі чотири зняти на спицю. Ось так. І просто їх всі перекидати. І далі ми в'яжемо так само. Першу пров'язуємо, другу, третю, четверту разом. Просто ми їх перезнімаємо на цю спицю. Першу, другу, третю, четверту разом. Першу, другу, третю, четверту разом. І так ми в'яжемо, і ось така гарна обв'язка у нас буде навколо шиї малюка. Вона буде гарно тримати, не передавлювати і гарно буде виглядати. Так, далі ми пров'язуємо ось цю частину самостійно, обов'язково остання наша ось тут з'єднання з шапочкою повинна бути ось тут на куточку, щоб воно гарно ось тут дивилося, як з цієї сторони. І далі я покажу, як ми будемо в'язати з іншої сторони шнурочок. Так, я пров'язала вже останню таку прив'язку в куточок. Що ж воно дергається? Пров'язала ось тут в куточок, і далі ми в'яжемо, як в'язали з цієї сторони, просто не відриваючи ниточки, наші три петельки, просто перетягуючи їх на спиці. Ось так. І в'яжемо довжину таку, як і ми в'язали першу нашу зав'язочку.
І все в'яжемо самостійно. В кінці я покажу, як просто закрити ось з цієї сторони вже другу зав'язку. Так, я дов'язала вже другу зав'язочку. Далі я беру ось гачочок, просто продіваю крізь ось ці петельки ниточку і роблю таку петельку та обрізаю ниточки. Можна ще ось так зав'язати. Далі можна ховати за допомогою гачка ці хвостики або за допомогою голки для в'язаних виробів. Ось так я протягую. Що зайве, я ось так просто обережно обрізаю все. Підтягнула і готово. І так по всій шапочці я буду ховати усі хвостики. Тут так само ховаємо ось цю нашу обв'язочку. Все, наша шапочка готова. Я сховала всі хвостики. Ось так вона виглядає ззаду, ось так спереду. Її можна прикрасити або ось такими двома помпонами великими. У мене, на жаль, тільки один такий залишився з двох сторон. Або ось такими маленькими. Ось у мене, наприклад, є в таких рожевих кольорах. Теж гарно виглядає. Або зв'язати зайчика, вушка зайчика. От я зараз буду в'язати вушка ведмедика. Я вам покажу в цьому майстер-класі, як в'язати вушка ведмедика для такої шапочки. Я буду в'язати двохкольорові, тому що мені для мого комбінезону потрібно саме двохкольорові. Так, для в'язання вушок мені потрібні будуть ось такі прямі спиці, які ми в'язали зав'язки. І першим кольором ви можете зв'язати одного кольору шапочка, мені просто потрібні двокольорові. Я набираю першим кольором, який буде всередині вушка, дванадцять петельок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І в'яжу вісім рядочків, просто лицевими. Рядочків. вісім рядочків пров'язано. Я обрізаю цей колір, мені вже не потрібен, і беру наш колір, колір нашої шапочки. Приєдную його.
І знову ж таки я в'яжу лицевими петлями, але вже цей раз я в'яжу дванадцять рядочків. Ось так ми повторюємо одні й ті самі лицеві. Звісно, кромочна буде виворітна, і першу ми знімаємо. Два ми пров'язали, останні десять ми пров'язуємо самостійно. Так, я пров'язала своїх дванадцять рядочків, обрізаю ниточку, але залишаю такий довгий хвостик. Далі я беру голочку для в'язання, для зшивання в'язаних виробів. І ось так на цю ниточку перезнімаю просто ось ці всі петельки зі спиці. Протягуємо і ось так ось затягуємо. Це ховаємо всередину. Тут ми можемо просто ось так цей хвостик інший прив'язати до нашої ниточки. Ми його теж можемо сховати усередину. І набираємо ось так. Будемо зшивати наше вушко. Ось, ось так збираємо вушко разом. І ось так його вигинаємо. Ось таке гарне вушко у нас вийшло. Ось. І тепер ми можемо його пришити. Так, вушко я ось це пришиваю серединка ось тут, на куточку. Ось так прихоплюю спочатку, щоб коли вдягати, воно гарно дивилося ось так. І пришиваю спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони. Ну і, звісно, друге вушко в'яжемо так само і пришиваємо, щоб було симетрично.
Ось так гарно виглядає шапочка на малюкові.